Другий рік поспіль вінничани мають змогу проявити свій творчий підхід та креативність щодо оформлення своїх будинків, балконів та вікон на новорічну тематику. п'ятого січня члени конкурсної комісії розпочали знайомитись із композиціями, які створили учасники конкурсу «Новорічний настрій». Загалом цьогоріч надійшло п'ятдесят сім заявок у конкурсі, п'ять номінацій: «Краще новорічне вікно», «Кращий новорічний балкон», «Краща новорічна садиба приватного сектору», «Краще новорічне оформлення фасаду адміністративної будівлі» та «Краща новорічна вітрина». Наші журналісти також пройшлися вулицями Вінниці, споглядаючи на святково прибрані вітрини.
Пройти повз галерею «Інтершик» і не замилуватись червоними ялинками неможливо. Їх зробили із звичайнісінької гірлянди та розмістили на кронах дерев. Здається, що лісові красуні тут були завжди, адже гармонійно поєднуються з будівлею галереї. Додає зимового настрою і вітрина. Вона світиться яскравими вогнями. Є тут Дід Мороз з Снігуркою та веселий малюк з мамою, а головне – навкруги багато снігу. Інтершик прикрашають щорічно. Ідея належить його керівнику Людмилі Бушинській. Вона досить часто буває за кордоном і бачить, як у Європі зустрічають Новий рік.
Ежегодно э, в декабре мы украшаем здание к новогодним и рождественским праздникам, и это украшение остается, по-моему, даже если не ошибаюсь, до восьмого марта. Это касается не только экстерьера здания, но и интерьера. У нас каждый этаж тоже украшен, чтобы не только снаружи люди могли любоваться, но и клиенты, которые приходят в торговый дом, могли получить удовольствие от внутреннего убранства.
На кожному поверсі галереї є ялинка, а у великій виставковій залі зелену красуню охороняє дракон-велетень. Працівники закладу кажуть, зимова атрибутика додає гарного настрою відвідувачам. Немало людей зупиняються перед вітриною магазину «Діадема». Одні фотографуються, інші роздивляються святкові композиції. Тут на всіх вікнах сніжинки, ялинки і сніговики. На одній вітрині сніговики водять новорічний хоровод, на іншій везуть дарунки. Є сніговик-екстремал. Він спускається на парашуті. Інший по драбині намагається дістатися до місяця. Над створенням цих композицій працювала родина дизайнерів.
Идея оформления нашего фасада принадлежит генеральному директору Деруну Григорию Григорьевичу. Уже стала традиция оформлять наши витрины к каждому празднику.
У вітрині магазину «Княжна» стоїть два олені та Дід Мороз, а працівники крамниці «Штор та гардин» повністю прикрасили фасад закладу різнобарвними гірляндами. Загалом у конкурсі «Новорічний настрій» у номінації «Краща новорічна вітрина» на перемогу претендують дванадцять колективів. Хто здобуде пальму першості, стане відомо під час закриття міської ялинки.